У середу п'ятого лютого сумська громада провела в останню земну путь хороброго захисника України, молодшого сержанта Євгена Мовчанюка. Мужній воїн помер двадцятого січня поточного року від отриманих дев'ятьма днями раніше поранень під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Янтарне Покровського району Донецької області. Чоловік служив на посаді командира гранатометного відділення десантно-штурмових військ Зе Ес У. Загибель Євгена – це велика втрата не тільки для родини Мовчанюків, нашої громади, а й для всієї України.
Він був, да, позитивна дитина, такий хоробрий хлопчик, добренький. Служив він перед армією, відслужив в військах, ну, як в армії. Мальчик був веселий, завжди всім угождав, допомагав. Хороший хлопчик, був Женечка. І за що, і про що таке, ніхто нічого не знає. Навіщо воно таке, поки воно буде таке, хто знає.
Для мене він запам'ятався дуже світлою, доброю людиною, позитивною, веселою і дуже несправедливо, що так, що так рано покидають світ такі хлопці.
Хороброму Євгену Мовчанюку назавжди залишиться двадцять сім років. У серцях рідних, друзів, знайомих та бойових побратимів захисник назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Женечка, наш сусід, ми сусіди його. Золота дитина. Як приїде, завжди здоровався. Як ваші діла?
Між нами різниці не було.
Дуже жалко.
Різниці не було у віці. Ми могли б розмовляти на любу тему з ним. Оце він добрий був, завжди допомагав, підносив вещи. Ну, хороший. Жалко хлопчика. Добра дитина була. Він так переживав за все з самого початку. Він уже в середині березня собирався, тому що ми ще тільки тут були у кружку. А так він собирався, він переживав дуже.
Гарна людина була, Царство Небесне йому.
Хороший хлопчик був, привіт, привітливий, виріс на моїх глазах. Жаль, що його не стало. Він герой. Просто герой. Женя. Жалко, так і гинуть саме кращі хлопці наші, саме захисники наші. Душа болить, звісно.
Відспівали відважного воїна-оборонця Євгена Мовчанюка у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Євгена, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Мужнього молодшого сержанта Євгена Мовчанюка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.